Ми і справді живемо в період приквелів, сиквелів, спін-оффів та ремейків. І хоч мені особисто така тенденція не дуже подобається, але іноді серед цих всіх серіалів та фільмів появляється щось справді цікаве. І, можливо, цим іноді стане також і «Дюна. Пророцтво». Це буде серіал з 6 серій, і події його будуть відбуватися за 10 тисяч років до Пола Атріда та подій фільму «Дюна» Дені Вільньова. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Сьогодні розберемося, що це за серіал, як його створювали і яку історію він нам буде розповідати. Якщо вам подобаються мої відео, то можете підтримати цей канал підпискою, вподобайкою або коментарем, або долучитися до спонсорів на платформі MonoBase, де можна одноразово задонатити на розвиток каналу або оформити підписку і натомість отримувати приємні плюшки. Посилання на MonoBase буде в описі до цього відео. Це відео я буду намагатися робити максимально без спойлерів з оригінального матеріалу, але буду посилатися на офіційний синопсис та трейлер серіалу. А також згодом розповім коротко про події, які б мали передувати історії серіалу. Але про це я обов'язково попереджу завчасно. Отож, Дюна Пророцтво буде розповідати про створення ордену Бене Ґессерит, формування їхньої ідеології та створення того ж таки пророцтва. Також паралельно він буде розкривати історію формування імперії та першого імператора Коріна. Розробка серіалу почалася ще 2019 року. Дені Вільньов був активно залучений до створення серіалу і мав бути його режисером, і безпосередньо зрежисувати першу серію. Сценаристом і шоуранером мав бути Джон Спейтс, який писав сценарії до першої та другої частини Дюни. Серіал мав бути по суті екранізацією твору «Сестринство Дюни», яку написав син Френка Герберта Брайан та Кевін Джей Андерсон. І на той час серіал ще називався «Дюна. Сестринство». У ролі виконавчих продюсерів були також онука Френка Герберта Кім і автори «Сестринства Дюни». Але згодом Вільньов покинув проект, бо хотів більше зосередитися на створенні другої частини Дюни. Спейтс покинув проект через творчі розбіжності зі студією, і він теж зосередився на другій частині Дюни. Після того була не одна заміна шоуранерів, режисерів, сценаристів та акторів. Але після того, як виробництво призупинили, і після страйку сценаристів та акторів, студія відновила роботу над серіалом і виробництво стабілізувалося. Зараз шоуранеркою серіалу є Елісон Шапкер. Вона раніше працювала над серіалом Westworld, Загублені та Видозмінений вуглець. Головним оператором є П'єр Гіл, який раніше працював над серіалом Персі Джексон. І як було заявлено раніше, що при створенні не використовувалися ось ці цифрові фони, а майже все було знято з реальними декораціями. Одним словом, картинка має бути крута. Зйомки відбувалися в Угорщині та Йорданії і завершилися в кінці 2023 року. І саме тоді серіал переназвали на «Дюна. Пророцтво». Перша серія серіалу виходить 17 листопада, а всі наступні будуть виходити щотижня до 22 лютого. В нас легально можна буде подивитися серіал з українським перекладом на Megogo.
І зазвичай їм потрібен день, щоб перекласти, озвучити та опублікувати серію. Що ж до інших варіантів перегляду, то не буду вдаватися в деталі, бо ви і так все знаєте, що, де і як. У трейлері бачимо таких персонажів, як Валя Харконен і Тула Харконен, які формують Бене Ґессерит. Вони борються зі силами, які загрожують людству, бо мир та імперія зараз дуже хиткі. Їхню історію будуть розкривати за допомогою періодичних флешбеків, бо у нас є різні актриси, які грають Валю і Тулу у дорослому та молодому віці. У серіалі покажуть ту саму школу Бене Ґессерит, про яку згадується у фільмах Дюна. Також бачимо Харроу Харконена, який намагається відновити силу та славу свого дому. Бо то у Дюні Харконени головні антагоністи з великою силою та впливом, а тут вони поки тільки відновлюють її. Також бачимо імператора Хавіко Коріно, першого імператора та його дружину Наталію. Він намагатиметься втримати той хиткий мир та свою владу, яку нещодавно здобув. У серіалі також побачимо Кейрена Атріда. Його в офіційному синопсисі описують як майстра фехтування з Великого дому, чиї амбіції жити відповідно до свого прізвища руйнуються після несподіваного зв'язку із членом королівської родини. Ну і очевидно, що буде Арракіс, меланж, піщані хробаки і, можливо, фремени. Також у трейлері бачимо інших сестер та учениць Бене Ґессерит та персонажів, про яких поки відомо дуже мало. У Штатах деяким медіа та блогерам HBO надали ранній доступ до перших 4 серій. На жаль, я не є серед них, що в принципі очевидно. І вони вже опублікували свої перші рецензії на той серіал. Я не буду їх зараз тут переказувати, якщо вам цікаво їх почитати, залишу посилання внизу. Але хочу сказати лише, наскільки оцінки різняться. Наприклад, на IMDb оцінка 8 балів. На Rotten Tomatoes серіал набрав 73% від критиків. Але, наприклад, на сайті IGN редакція поставила оцінку 5 з 10. Хоч про IGN потрібно завжди пам'ятати, що це саме вони дали оцінку 8 з 10 серіалу «Жінка Халк», а на першій серії серіалу «Пінгвін» дали оцінку 5. Тобто попередні оцінки цих компаній та блогерів дуже різняться і точно не повинні бути орієнтиром для більшості. Але якщо ви все ж хочете їх собі почитати, то пам'ятайте, що це оцінки тільки на перших 4 серії, бо саме стільки серій дали в ранній доступ медіа та блогерам. Перед тим як продовжити, попрошу вас підтримати збір, який організовує мій друг Фарід з каналу FaridGovoryt. Він збирає 700 тисяч для 24-ї бригади. Там цілий список потреб, серед яких дрони, авто, лафети та ремонт самих авто. Для заохочення є кілька розіграшів від Фаріда. За донат у 700 гривень участь у розіграші ножа з вишивкою від Batard.ua. За донат у 500 гривень участь у розіграші набору келихів з плавленою кулею та лімітованого пива з запахом пострілу.
А за донат у 200 гривень участь у розіграші кепки Forward Observations Group. QR-код ви зараз бачите на екрані, а посилання на банку та оригінальний пост збору будуть в описі та закріпленому коментарі внизу. Тепер трохи детальніше про всесвіт Дюни, різні версії її історії та які події передуватимуть історії цього серіалу. Якщо ви не хочете дізнатися про події з оригіналу, а про все дізнатися тільки під час перегляду серіалу, то далі для вас будуть трошки спойлери, майте це на увазі. Перш за все потрібно розібратися з тим, що у всесвіті Дюни насправді є три різні джерела, які описують події до Пола Атріда. Перше – це є оригінальні 6 книг Френка Герберта, які він видавав між 1965 та 1985 роком. Вони розповідають історію 5000 років, починаючи від Пола Атріда, але очевидно, що згадують і минуле. Він також планував написати і сьому завершальну частину, але, на жаль, не встиг. Також є книга «Енциклопедія Дюни» 1984 року, яку написав Віліс Макнелі. В ній більш детальна історія Всесвіту Дюни, і її схвалив сам Френк Герберт. Але у передмові цієї книги написав, що має інші погляди на деякі події, і запропонував її назвати альтернативним Всесвітом Дюни. А також є книги, які вже видавав Брайан Герберт, син Френка, разом з Кевіном Джей Андерсоном. І вони видали досить багато історій, серед яких приквели, легенди, детальніші історії різних домів, а також і сьома частина самої Дюни, яку не встиг написати Френк. Всі ці історії базувалися на нотатках та незакінчених роботах Френка Герберта. Брайан і Кевін не брали до уваги енциклопедію Дюни Макнелі, але і трохи відійшли від стилю та основної ідеї оригінальних частин Френка Герберта. І як результат ми маємо трохи відмінні розповіді про ті самі події. Окрім, звісно, що оригінальних 6 частин. Серіал, скоріше за все, буде брати потрошки з цих всіх творів, але 100% додасть трохи свого. Тому далі постараюся описати події, на яких сходяться плюс-мінус всі три джерела. В самій Дюні в нас є наступне літочислення – BG і AG, тобто до гільдії і після гільдії. Нагадаю, космічна гільдія мала монополію на міжзоряні перевезення та банківські операції. Лише її навігатори, що мутували під дією прянощів, могли керувати величезними хайлайнерами і вести їх через простір. Події фільму «Дюна» відбуваються в 10191 році AG, а в серіалі будуть події за кілька років до створення гільдії. І це є приблизно 90-80-ті роки BG, бо точна дата різниця між різними джерелами. Але зараз не будемо вдаватися в ці відмінності. Суть в тому, що до створення гільдії і до створення Бене Ґессерит було приблизно ще 19 тисяч років подій.
І все починається з планети Земля, і приблизно з того часу, в якому ми живемо, а точніше жив Френк. Приблизно з 11200 року BG людство починає досліджувати космос і заселяти інші планети. Формувалася стара імперія, яка контролювала спершу десятки світів, а потім тисячу світів. Хоча, можливо, тисячу – це було художнє перебільшення, і їх насправді було кілька сотень. Ця імперія не завжди була у згоді і періодично була то роз'єднана між десятками імператорів, а іноді була об'єднана під одним імператором, який правив всіма світами. Паралельно технології розвивалися, і машини все більше ставали незамінними у існуванні людства. Без них неможливо було як повсякденне життя, управління імперією, так і подорожування космосом. Приблизно в 2100 році BG сформувалися великі доми. Під час правління імперії були неодноразові повстання, якісь більш успішні, якісь менш успішні. Приблизно в 1000 році BG на планеті Аракіс відкрили спеції, він же меланж, який згодом стане найбільшим ресурсом Всесвіту. А вже трохи ближче до нульового року відбувається подія під назвою Батлеріанський джихад – священна війна проти машин та технологій. І про нього трошки детальніше за кілька хвилин розкажу. Він тривав з 201 до 108 року BG, в результаті якого були знищені не тільки розумні машини, але й комп'ютери та роботи. Одним словом, фактично всі технології. У році 88-му BG була битва при Коріні, після чого дім Коріно отримав свою назву і створив імперію, а сам Коріно став першим імператором. І це є та сама імперія, яку ми вже побачили у фільмі «Дюна». А Бене Ґессерит за каноном створилися перед битвою при Коріні, а саме в 98-му році BG. Хоч за іншим джерелом вони створилися у 88-му році BG і називалося сестринство Росак, яке в першому році BG перейменують у Бене Ґессерит. Що ж до батлеріанського джихаду, то за версією самого Френка Герберта, тобто за каноном, це був фанатичний релігійний рух, який хотів знищити всі технології, бо люди почали надто сильно на них покладатися і переставали самі думати. І сам Френк Герберт не розповідав про цей джихад як про боротьбу зі злими машинами або зі штучним інтелектом, які хочуть поневолити всіх людей і знищити їх. В нього був акцент на тому, як люди почали використовувати технології, перестали думати самі, надіятись тільки на машини і перестали розвиватися як раніше. Коли ж у творах його сина та Кевіна Андерсена цей джихад описаний як боротьбу власне зі злим штучним інтелектом та роботами, які повністю захопили владу та поневолили світи. Там, власне, була велика галактична війна проти того штучного інтелекту, і фінальна битва проти Омніуса, а саме так звали той головний штучний інтелект, відбувалася, власне, при Коріні. Але результат що першої, що другої версії одинаковий.
що будь-які технології зараз є заборонені, а обчислювальні потужності машин перебирають на себе люди. Після свого створення Бене Ґессерит починають формувати свої основні постулати. Створюють місіонарія Протектіва, яка власне дозволить розповсюджувати свою пропаганду по світах та контролювати їх. Ну і звісно, що створюють та втілюють в життя програму схрещення та виведення надлюдини задля збереження людства, ну і заради здобуття цілковитої влади. Бо хоч публічно вони казали, що Квізац Хадерах має бути надлюдиною, яка буде таким собі спасителем всього людства, бо буде бачити не тільки у минуле по жіночій лінії, як бачать привелебні матері, а й по чоловічій лінії, а також буде бачити майбутнє з його варіантами та ідеальним шляхом для всіх людей. Але насправді вони планували, що він стане імператором, який буде вірний тільки їм, і таким чином вони отримають цілковиту владу. Але як ми знаємо із творів, і з фільму, що Джесіка і Пол їм зіпсують всі плани. Але це буде через 10 тисяч років. Загалом буде дуже цікаво, як у серіалі зобразять Бене Ґессерит, високі доми, початок імперії та політичні інтриги, які супроводжували той період. Цікаво, який вони бекграунд нам дадуть і як розкриють батлеріанський джихад та битву при Коріно. Чи будуть вони хоч трошки використовувати основну ідею Френка Герберта, чи все ж будуть опиратися тільки на сестринство Дюни, або ж це буде мікс усього – оригіналу, енциклопедії, творів сина Герберта і їхній власний політ фантазії. Але тільки після виходу першого сезону буде зрозуміло, в якому руслі вони будуть рухатися, бо це явно не останній серіал у цьому всесвіті. Оскільки всесвіт Дюни справді багатий, то тут можна ще не один приквел та спін-офф робити. Але що найважливіше, то це продовження самої Дюни, бо Вільньов вже сказав, що скоріше за все Дюна 3, яка буде розкривати історію другої книги Дюна Месія, буде його останнім фільмом Дюна, і він ним завершить історію Пола Атріда. А далі в нас ще є 4 канонічні книги, ну і продовження від Брайана. І там ще кілька тисяч років історії. І ці наступні книги, якщо будуть екранізовувати, то було б логічно це робити у форматі серіалу, оскільки це дає набагато більше гнучкості у реалізації. І саме з серіалу «Дюна. Пророцтво» можна буде зрозуміти вектор розвитку цього кіно всесвіту. Я розумію, що все може помінятися і вектор теж, але з цього приквелу стане зрозуміло, на яке саме джерело вони опиратимуться, як це поєднається вже з існуючими фільмами, і якщо це буде повністю політ фантазії творців серіалу, то якої саме якості. Але мені здається, що якщо серіал буде цікавий і буде гарно поєднуватися з двома частинами Дюни, то для більшості глядачів не буде великої різниці, наскільки він відрізняється від канону, або наскільки він відрізняється від інших творів. Звісно, що в такому випадку трушні фанати оригінальної Дюни будуть не в захваті, які, до речі, не дуже то й люблять твори Брайана Герберта. Але екранізація, а адаптація тим більше, це є завжди нова інтерпретація, і затятим фанатам оригіналу в більшості випадків вона не сподобається.
Згадайте того самого Володаря Перснів Пітера Джексона. Це була феноменальна екранізація, але були фанати книг, яким вона не сподобалася, зокрема і сину самого Толкіна. Або той самий Хобіт. Хоча ні, там була трохи не така ситуація, чому він не сподобався багатьом глядачам. Або ще згадується мені серіал «Фундація», який знятий за мотивами творів Айзека Азімова. Там, до речі, теж про космічну імперію і про історію в кілька тисяч років. Мені серіал сподобався, і він має хороші відгуки на різних сайтах, але фанати книг кажуть, що серіал в рази слабший за книги, і що серіал має досить мало спільного з оригіналом. Одним словом, до чого я веду. Всі екранізації та адаптації відрізняються від першоджерела. Якісь більше, якісь менше. Якщо творцям вдасться розказати цікаву, захоплюючу і красиву історію, то це вже успіх. Звісно, що коли любиш оригінал, то хочеться, щоб екранізація була максимально близькою до нього і була подана цікаво та красиво. Але чомусь Голлівуду таке виходить зробити дуже рідко. Тому маємо, що маємо. В цьому відео я навмисно не копнув глибше до першого джерела, бо, по-перше, невідомо, наскільки вони багато будуть брати з того чи іншого джерела. А по-друге, я хотів звести до мінімуму спойлери до серіалу і розказати тільки те, що, на мою думку, є найнеобхідніше. А детальніший розбір серіалу з відсилками до книг я зроблю, коли вже вийде серіал повністю. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Сподіваюся, серіал буде цікавий і динамічний, бо історію Дюни я особисто дуже люблю. На завершення нагадаю вам про збір для 24-ї бригади. QR-код на екрані, посилання на банку та оригінальний пост в описі та закріпленому коментарі. А на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!